Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку знову ж таки акцентую вашу увагу на зборі для 13-го окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Загальна сума збору складає 2 мільйона 100 тисяч гривень. Станом на зараз зібрано 144 тисячі, тому прошу небайдужих знову ж таки долучитися до цього збору, так, для того, щоб хлопці могли оперативно отримати ці дрони. І, власне, хочу ще зазначити, що людина, яка займається цим збором, Світлана Пчеловська, зазначила, що перших два дрони з 15 можуть бути вже направлені хлопцям, і там до цієї суми, яку вже зібрали, не вистачає 20 тисяч гривень. Загалом детальна інформація про цей збір буде зазначена в описі під цим відео. Тепер щодо теми, яку ми будемо обговорювати, вона напряму пов'язана з тими санкціями, які Сполучені Штати Америки запровадили проти Росії. Там достатньо великий пакет. Зараз ми коротко зробимо огляд цих обмежень і використаємо знову ж таки для цього матеріал видання Голосу Америки. Вони тут детально описали, які саме сфери потрапляють під обмеження в Росії. Отже, Кремль переорієнтовує економіку на створення зброї, щоб вбивати своїх сусідів коштом економічного майбутнього власного народу. Це один з аргументів США, які до другої річниці повномасштабного вторгнення в Україну оголосили сотні санкцій проти Росії одразу у кількох сферах. Разом із Держдепом Міністерство фінансів США оголосило понад 4 тисячі юридичних і фізичних осіб причетними до санкційних обмежень щодо Росії. Це повинно обмежити здатність Росії отримувати дохід, необхідний для фінансування війни, і підірвати зусилля Кремля з побудови економіки воєнного часу. Нагадую, вони зараз роблять так все для того, щоб стати на ці військові рейки, переводять всі свої економічні потужності під цю ціль. Суттєва частина оголошених санкцій націлена на фінансову інфраструктуру Росії. Так, вперше під санкційні обмеження потрапила платіжна система Мир. Ну, ось цей непотреб, який вони створили як аналог до таких цивілізованих платіжних систем.
Про відповідні плани Вашингтона в американських ЗМІ говорили ще з 2022 року, проте це рішення прийняли лише зараз. Платіжні картки та інші можливості системи Мир належать Центральному банку Росії та відіграють ключову роль у сприянні фінансовим операціям як всередині країни, так і за кордоном. Вони допомагали уникати санкцій або, знову ж таки, проводити певні транзакції для купівлі тих чи інших речей. Картки Мир приймають банки Куби, Білорусі, Абхазії, Вірменії, В'єтнаму, Казахстану, Киргизії, Таджикистану, Венесуели. У Росії заявляли про план до 2030 року розширити список країн до 35. Цікаво, які ж країни ще туди мали долучитись. У Туреччині з Миром перестали працювати восени 2022 року саме через загрозу санкцій з боку США. Тоді Мінфін США офіційно попереджав турецькі банки та компанії, які тісно співпрацюють з Росією, що вони можуть потрапити під дію вторинних санкцій. Під санкціями опинилась низка російських банків, інвестиційні та фінансово-технологічні компанії, регіональні фінансові установи Росії. Кілька фінустанов зі штаб-квартирами у військово-промислових базах також стали підсанкційними. Уряд США окремо пропонує бізнес-консультації, щоб допомогти компаніям ухвалювати обґрунтовані рішення щодо ризиків виведення бізнесу в Росії. Йдеться на сайті Держдепу США, на чому акцентує нашу увагу Голос Америки. Санкції також торкнуться фізичних та юридичних осіб за межами Росії, які сприяють, організовують чи підтримують передачу критично важливих технологій і обладнання на російську військово-промислову базу. Йдеться і про осіб, які дозволяють Росії відновити зв'язок зі світовими фінансовими ринками за допомогою незаконних каналів. У цьому питанні США тісно співпрацюють зі своїми міжнародними партнерами. Також вираховують експортерів із третіх країн і перевантажувачів технологій, обладнання та запчастин до Росії, експедиторів, залучених до постачання зброї до Росії, і транснаціональну мережу відмивання грошей. Оголошені санкції наразі торкнуться 26 юридичних та фізичних осіб в 11 країнах, включаючи Китай, Сербію, Об'єднані Арабські Емірати та Ліхтенштейн. Щодо останнього, то йдеться про Ліхтенштейнську інвестиційну компанію та компанію зі зберігання дорогоцінних металів Liemeta AG. Вона належить до компанії Axel, що діє в Росії.
Санкції накладено і на мережу Алабуга в Татарстані, через яку Росія купує та намагається виробляти розроблені Іраном безпілотники «Шахед». Крім того, США встановили обмеження і для компаній з Китаю та Сербії, які допомагають Росії обходити санкції. Партнери Алабуги, а також російський виробник розвідувальних дронів «Альбатрос» та компанія з виробництва деталей до дронів «Дрейк», як і їхнє керівництво, також у санкційному списку. Ну, достатньо тут непогано, що вони направляють обмеження саме до осіб і компаній, які виробляють дрони і відповідні шахеди. Крім компаній з виробництва безпосередньо зброї і боєприпасів, під санкції потрапили низка установ, що займаються у Росії видобутком золота та інших цінних металів. Оскільки перегріта воєнна економіка Росії продовжує канібалізувати виробництво, не пов'язане з обороною, та діє, користуючись з майбутніх економічних перспектив росіян, усе більше суб'єктів по всій Росії прямо чи опосередковано сприяють російській військовій машині, інформує Мінфін. Тому і російські, і іноземні фінустанови, які сприяють чи надають будь-які послуги, пов'язані з ВПК Росії, ризикують потрапити під санкції. Ну, вони не просто вже мають ризикувати туди потрапити, а вже б мали туди включатись, тому що вони далі будуть здійснювати фінансування російського ВПК. У Мінфіні кажуть, що це стосується технологій, оборони, будівництва, аерокосмічної та виробничої галузей економіки Росії. Сьогоднішні дії продовжують кампанію Мінфіну з руйнування та деградації військово-промислової бази Росії, пояснюють мету у головній фінустанові США. Санкції накладено також на низку російських компаній, які займаються виробництвом зброї та машинобудуванням, 3D-друком, котрий нині РФ використовує в оборонних цілях, продукують верстати і деталі до військової техніки, у тому числі до літаків і танків, хімічні компоненти, напівпровідники, електроніку, оптичні пристрої, навігаційні компоненти, програмне забезпечення тощо. Обмеження також спрямовані проти осіб, які працюють або працювали в інших секторах економіки Росії, включаючи машинобудування, електроніку, металургію та гірничо-добувну галузь, а також транспорт. Держдеп США пояснює, у результаті озвучених санкцій усе майно та інтереси, включених до списку осіб, які перебувають у США або під контролем громадян США, заблоковано.
Крім того, усі фізичні та юридичні особи, які прямо чи опосередковано володіють 50% або більше власності однієї чи кількох підсанкційних компаній, також блокують. Усі транзакції, що здійснюються особами США у межах США або транзитом, і які стосуються будь-якої власності чи інтересів у власності підсанкційних осіб, заборонені, і це достатньо важливо, що вони пішли на такий крок. Ці заборони включають будь-які внески або надання коштів, товарів або послуг будь-якої з цих осіб або на їх користь. Сила та цілісність санкцій уряду США випливають не лише зі здатності уряду США призначати та додавати осіб до санкційного списку, а й з його готовності вилучати осіб зі списку відповідно до закону. Кінцевою метою санкцій є не покарання, а позитивна зміна поведінки. Ось так коротко про те, які санкції були запроваджені проти Росії від Голосу Америки. Санкції достатньо, знову ж таки, непогані, вони спрямовуються на фінансову сферу, нарешті вже накладені вони на цю жахливу систему Мир. Також, як я вже сказав, позитивно, що накладаються вони на виробництво зброї, на компанії в третіх країнах, які намагаються обходити санкції. Але я все ж таки тут висловлю свою точку зору, що у подальшому все ж таки потрібно конкретно застосовувати санкції вже не проти компаній третіх країн, а проти самих третіх країн, які намагаються обходити санкції, так, допомагаючи цим Росії. І роблять це, до великого жалю, достатньо успішно. Вже не один раз ми говоримо про те, що там у тих чи інших ракетах Росії чи КНДР знаходяться компоненти Сполучених Штатів Америки. І ми прекрасно розуміємо, що причина в тому, що ці компоненти передаються через якісь треті фіктивні компанії, прокладки, і з них ці компоненти, власне, можуть потрапляти до Росії, КНДР і інших, знову ж таки, держав. Тобто тут потрібно вже більш жорсткіше говорити з цими третіми країнами, які намагаються допомагати Росії обходити санкційні обмеження. У подальшому ми будемо бачити, як ці обмеження вплинуть на Росію, і зрозуміємо так, Які будуть наслідки цих санкцій? Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!